На Майдані активно готуються до Пасхи. Настрій поки що не святковий, однак до свята прибирають територію та заготовляють продукти. На кухні кипить робота. Майданівці розповідають, що перші страви у них завжди з м'ясом, тому меню до Великодня радикально не змінюватимуть. Щодня кухарі варять в середньому шістсот літрів борщу, однак пекти паски не збираються. Планується, що великодні смаколики привезуть спонсори. Микола з Київської області працює кухарем на Майдані вже п'ятий місяць. Рідні скучили за татом і чоловіком, проте і після Пасхи активіст додому не збирається.
Жінка кричить, о, мати кричить уже до мене, о, Микола, скільки ти там будеш. Сестра кричить, син теж каже, тато, я вже хочу в село поїхати. О. Я не знаю, що, що мені робити. Я, а я сказав, що я буду сюди до останнього дня.
А тим часом у чотирнадцятій сотні всі охочі вчаться малювати писанки. Данець Джеспер старанно виводить кожну лінію. Чоловік давно мріяв побувати на Майдані і тепер просто вражений схожістю великодніх традицій в Данії та Україні.
Це прекрасно. У нас в Данії є схожа традиція. Накривають багато стіл та розписують яйця. Але я ще ніколи не брав участі в цьому. Це моя перша писанка, але обов'язково будуть і інші, коли приїду додому.
Серед орнаментів користується популярністю революційна тематика. Буковинська писанкарка Ірина вважає, що кожна писанка несе потужну енергетику. Тому радить кожному намалювати хоча б одну і не залишати писанкарство на останній тиждень.
Початку Великоднього посту. От як піст починається, тиждень готують, там фарби підшукують, віск, яйця готують, а тоді вже починають писати писанки.
У майданівській каплиці до Великодня готуються традиційно. Закликають хоча б сходити на сповідь, щоб мати чисте сумління та світлі думки.
Хочемо прийти на Пасху, якось, ну, перш за все, щоб ми були в мирі один з одним. І постуй духом, а не брюхом. В дорозі можна часом і хворому щось і з'їсти, але можна навіть з'їсти якусь там шкварочку і бути голодним, а можна на самих пісних справах, стравах об'їстися і буде чревоугодіє.
У неділю майданівці освячуватимуть великодні кошики у власноруч збудованій каплиці, що на Інститутській. Наталія Шумакова, Ірися Герцун. Спеціально для епізодів.